За те, що надали слово. Я, власне, маю таку свою стану
Да, будь ласка.
Ну, вчора була нарада у нас в ОДА, я був присутній на цій нараді. Хочу зразу зазначити, що в тій ситуації виглядало так, що представники комісії, ну, в якійсь мірі виглядали як адвокати. Ну, ми десь це потім просували це. Але, власне,
Я сьогодні не адвокатом виглядаю.
сьогодні у вас в вашій промові видно і зауваження, і критичні ставлення до даної, ну, до цього насінневої інспекції. Власне, я хочу сказати, що ми так глибоко не брали аналіз, як ви, і тому ми не маємо якісь претензії до певних відділів, але є ряд зауважень, які, власне, непокоять нас, депутатів обласної ради, на зустрічах. Я її представляю Пустомитівський район, який тут особливо цінні землі довкола Львова. Знаєте, і дуже багато бажаючих ними володіти, і тому є певні такі бажання
Подерибанити.
по-нечесному їх захопити. Ну, ви сказали це слово, я вже так не буду повторювати.
Там такі ж самі кругом. Всі міста-мільйонники мають такі ж самі проблеми. Одинакові.
Власне, і тому нам неприємно, приїжджаючи в село, говорити про Небесну Сотню, про те, що ми маємо зараз боротися з хабарництвом, і вдогонку слухати слова «а ось цей чоловік займає цю посаду». Ну, десь я був в селі Раковець, де є питання, стояло по пану Івасову. Власне, я зразу знайшов, бо вчора стало відомо про кримінальні провадження, які є відкриті на нього. І, власне, є по цьому селі, де він незаконно надав право для особистого селянського господарства ділянку. Зараз знайду я 0,8 га. Ну, і тут ще одна є в Сокільниках. Але є питання, якщо я розумію, що це не компетенція зараз ваша, ви перевіряєте теперішню роботу. Ну, я це підняв тільки для того, щоб ми бачили моральну сторону. Ну, справді, загинули люди і піднялася Україна для того, щоб побачила державного службовця в іншому такому напрямку роботи. Тобто, що він йде на зустріч тому селянину, не йде просто його штрафувати, чи йде, ну і ніхто не може вирішити питання за гроші. Деколи виглядає так, що ну, вчора мені вклалася така думка, що при короткій зустрічі з паном Івасовим люди міняють швидко думку. І тому десь виглядали як адвокати. Ну, вибачте, це моя така ремарка, я не підтверджую ці слова, але ну, гуляє така історія. Я знаю цього чоловіка, бо я ще депутатом районної ради був, знаю, питання стояло тут довкола і Муроване недалеко ви будете проїжджали повз то село.
Стояло питання навіть там 35 гектарів, але стояло питання навіть про церкву, і ця людина навіть питання громади, яка вирішила спочатку збудувати.
Пане Ярославович, зрозумів. Тобто питання йде не про теперішню роботу.
Ні, я тільки так зробив вступ. А тепер про теперішнє.
Да, зрозумів. Давайте про теперішню.
Власне, мене цікавить інше ще. От, оскільки ми зараз, звичайно, я зробив звернення до сільських рад. Мені приходить відповідь про складені договори, про кількість засіяних земель. Відповідь я тільки лише збираю. Я думаю, до 23-го я буду мати вже свою картину і можу з вами поділитися.
Ну, ви чули, що я про це ж і говорив.
Так? Я чую, тому я зараз і почав тему. Власне, зараз також я не можу глибокого аналізу дати про теперішню роботу, по терміну роботи коливається. Кажуть одні, що він є з січня, одні кажуть, що він з листопада. Я би хотів перше запитати вас, щоб я знав, як далі проводити. Коли наказ на призначення
Я просив би кадри
31 грудня.
31 грудня.
31 грудня.
31 грудня.
Дайте, якщо треба, копію наказу, дайте, покажу.
Хочу повідомити, що вчора звучала така сама, ну, така дата, але це є дата призначення заступника.
Ні-ні-ні.
І дата призначення
Возьміть.
Наказ номер 100, наказ номер 100 від 12 листопада про призначення Івасіва на цю посаду.
заступника.
З 31 грудня
1 грудня.
31 грудня.
2013 року. Там є ремарочка така маленька.
Значить, об'ясню чому. Тут я вже трошки знаю цю історію, оскільки Іван Йосипович до 1 числа, до 30 грудня знаходився на відпустці, попередній начальник, він знаходився у відпустці.
До 30 грудня було.
Тому наказ був підписаний раніше, але вступить він в силу міг тоді, коли той звільнився з виходом на пенсію.
Так, ну добре, тепер мені стало зрозуміло по наказу.
Це, тому це, тут я можу сказати об'єктивно, я цю ситуацію знаю теж непогано.
Ну і тоді в мене така ремарка, оскільки ви згадали Івана Йосиповича, я так подивився по цій роботі державної установи, і, власне, є таке бачення, що якщо колись це може могло бути, ну, наприклад, друге місце в Україні по якості роботи, то тепер ми бачимо, що це десь 13-те, так, якщо не помиляюся.
Ну, пане Ярослав, нас для того сюди і командирував голова, щоб ми розібралися з причинами і наслідками. Тому я ситуацію знаю, тому що матеріали колегії, всі підсумки по балам, по цьому ми зводимо, знаю. От, мене тому цікава більш широка інформація, про яку ви почули.
Ні, ну, і я не тому, щоб вставати зараз, бо зараз пан Івасів скаже, що я захищаю Івана Йосиповича. Власне, я не про те,
Ні, ви його всього лиш сусід. Ну, ви його не захищаєте, ви сусід.
ну, Добре, бачите, вже сказав.
Та ми в цій країні всі сусіди.
Але справа в тому, що я маю навіть попередні порушення, які були за той час, і які тепер ще не знайшов. Бо наскільки навіть ваші працівники, які сказали, що вони вже місяць часу не можуть в прокуратури знайти відповіді. Ну, повірте, з Києва людина приїхала, з Києва приходить документ, щоб дала прокуратура відповідь, і вони затримують, не дають вчасно відповідь. Ну, так само вони, видно, слухають депутатів.
Ні, ну я зробив запит. Я зробив запит на всі силовики, я підписав і так далі. І поки ми відповіді звідти про конкретні варіанти, я хотів би отримати їх, ми поки не отримали.
Точно так само ми, депутати обласної ради, дістаємо з запізненням, а що говорити про людей, які ходять і стукають в ті двері. І, до речі, останнє, вони таки не отримали по селі Кротошин за ті списки, які надані земельні ділянки. І це велика таємниця, типу, голова селищної навіть побила людей. Ну, робиться щось таке, що
Пане Ярослав,
Ярослав, по Кротошину.
вартує зміни. Прошу.
На голову сільської ради за ненадання інформації був складений протокол про... Микола, продовжуй.
Ну, стосовно Кротошина. Ми були з вами на нараді. Після тої наради як депутатам обласної ради, так і голові обласної ради дана проміжкова відповідь. І відповідь чітко зазначено, що повторне клопотання надіслання про надання матеріалів і копії матеріалів. За ненадання, встановлений термін, за ненадання даних матеріалів на голову селищної ради, ну, зразу після наради.
А якого числа ви дали на це? Проміжну відповідь.
Зразу після наради повторне клопотання.
Станіслав Михайлович, підніми
Бачите,
Тобто в нас всі матеріали є.
село, підніми весь пакет документів, мені окремо його вивести.
Тобто було попереднє, тільки нарада закінчилась, попереднє клопотання і наступне.
Поняв, так? Я думаю, що ми зробимо так. Є тут 7 чоловік у нас, які працюють, я доручення вам Станіславу покладав.
я би попросив, якщо можна, вашу візитку чи телефон, щоб ви надали, щоб я мав з вами контакт. Я думаю, ми ж тоді працюємо далі.
Про що було за ненадання інформації повідомлення як прокуратуру, так і пані Сер.
Солідарно.
Тобто все в нас зроблено, а ми ж
Ну,
Значить так.
не можемо заставити селищного голову дати.
шкода, що люди не знали, бо люди от вчора знову це питання піднімали.
Ярослав, я доведу до
Бачите,
Ні.
вашого...
це ваш плюс.
Ярослав, тобто вам, якщо необхідно, я вам надам копії документів.
Все,
Значить, колеги,
Тобто зараз дам вказівку.
добре.
давайте так. В Львові не одно село. Якщо ми зараз будемо йти по селам, ми далеко не вийдемо. Є звернення депутатів по конкретних порушеннях. Я просив, коли ми сиділи вже на цій нараді, вся комунікація з владою я повинен побачити. І мене цікавять всі звернення, які були, які залишились на відповіді, або отримали дежурну відповідь, що це проміжна, коли ми получимо, то відповімо далі. Скільки таких от варіантів, наскільки воно затягнулося в просторі. Це позиція.
І чи вони не хороняться?
Плюс ми говорили з вами, і я просив би це членів комісії, це юристів і вас відпрацювати і дати мені картинку. Наскільки відпрацьована комунікація з місцевим органом влади. Тому що в нас є перевірки відповідно місцевих органів влади. Тут не повинно бути ні дружби, ні ворожнечі. Повинна бути співпраця. Якщо неефективна робота, і ми не бачимо те, що порушення на місці, які є, і не реагуємо на них через прокуратуру, а в прокуратурі, як я побачив, до суда не доводимо, не відсліджуємо кожну справу, то від того, що ми так до когось ходили, це ефект ноль.